Вітаємо з перемогою. Команда весь час відігравалась і вирвала перемогу.
Якось в силу возраста нам трошки важкувато входити з самого початку в гру. Тому е, якби, <laughs> так, такий нервовий відрізок матчу дали. Але слава Богу, що відбувся камбек такий. Якби трошки покричали в першому таймі один на одного. Потім всі замовкли, зробили висновки і десь вдалося свій результат. Тобто в першому таймі десь трошки і не везло. Штанги були, воротар суперника дещо гарно грав в епізодах. Тому, ну, треба було якось його одного туди зажувати, запхнути. Вийшло, забили. І в кінцівці два м'ячі. Тобто, ну, просто класика, просто Юг дві тисячі зараз на, на ходу на такому, що пробуксовує трошки, конечно, гололед, но тем не менее все нормально. У Сані Манжика було день рождения, зараз підемо. Опілля за здоров'я, за перемогу, всім миру, добра, щастя, здоров'я.
Так, за кого вболівала?
За папу.
Тато виграв? Все, добре, дякуємо.